За крок до виборів три тисячі спостерігачів загалом по Україні та п'ятдесят на Прикарпатті. Саме стільки представників громадянської мережі «ОПОРА» наглядатимуть у неділю за перебігом голосування. Інформації про загрозу зриву виборчого процесу не надходило, каже регіональний координатор Іван Маруняк. Відтак, за даними О В К, і люди, і засоби для забезпечення народного волевиявлення є.
Як повідомляли нас в, в окружних виборчих комісіях, загроз для зриву виборів чи для того, аби вони не відбулись на окремих дільницях, наразі немає. Тобто кількісного складу вистачає цілком для того, аби дільничні виборчі комісії в день голосування працювали. Так само наявна в них матеріально-технічна база є достатньо для того, аби забезпечити, аби організувати процес голосування.
Активісти не лише спостерігатимуть за виборами, а й братимуть участь у паралельному підрахунку голосів. Кажуть, їхня методика дозволяє з мінімальною похибкою спрогнозувати результат. Що ж до порушень, то розповісти про них за телефоном гарячої лінії можуть самі виборці. Тривожні сигнали після перевірки мобільними групами наноситимуться на спеціальну мапу на сайті «Опори». Через неї, до речі, також можна повідомляти про порушення.
Мапа порушень – це не лише візуалізація того, як, де і скільки порушень відбувається. Вона також дозволяє за допомогою спеціальної функції громадянам повідомляти про порушення, які вони виявили. Тобто для цього необхідно заповнити форму, обов'язково вказати прізвище, ім'я по батькові, контактні дані і, і описати суть порушення, тому що е, це, е, бо на анонімні повідомлення ми реагувати не будемо.
Між тим, в «Опорі» нагадують, що субота перед виборами – це день тиші, коли будь-яка агітація заборонена.